Вітаю, друзі, а також усі інші.
Смотри, там все горит.
Да я вижу. Что так недалеко от нас было.
Якийсь не дуже добрий ранок стався у Владивостоці. А це сім тисяч кілометрів від кордону з Україною. Здавалося б, Владивосток так далеко від війни, від Білгорода, від Курської області, від Брянської області, від Орла, врешті-решт, навіть від Москви. Але навіть там щось відбувається негативне. Такий собі відлуння війни на завершення четвертого року повномасштабного вторгнення в Україну. В нас сьогодні одинадцяте лютого. Це тисяча чотириста сорок дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. І як завжди на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І за останню добу для росіян щось стало ще гіршим по лінії боєзіткнення протидіяти українській обороні. А саме Роскомнадзор, так званий, він почав блокувати та гальмувати Телеграм. Тобто спочатку Ілон Маск, він заблокував для росіян їх сірі контрабандні термінали Starlink, а тепер іще й улюблений Роскомнадзор почав а, блокувати Телеграм. Для розуміння загальної ситуації я поясню. Якщо ви думаєте, що Телеграм – це просто якась а, звичайна соціальна мережа, яку можна використовувати для викладання фоточок, і не тільки фоточок, і різних там інших якихось моментів свого особистого життя, а, і спілкування один з одним з використанням аудіо або відео, ні, це не тільки це. І це не просто телеграм-канали, де ви отримуєте відповідну інформацію. А інколи достовірну, яка а, дійсно вона заслуговує уваги, а інколи пропагандистського, маніпулятивного, фейкового характеру. Телеграм – це ще й елемент комунікації, який російські окупаційні війська досить інтенсивно використовували з метою того, щоб комунікувати на рівні підрозділів і за межами підрозділів. Тобто є супутниковий інтернет через термінал Starlink і є надійний з точки зору а, саме російських користувачів у форматі російських окупаційних військ соціальна мережа, майданчик, який вони використовують. Не Макс якийсь там, не Однокласники, не ВКонтакті, а чомусь саме Телеграм. І тут я можу сказати е, наступне. Дійсно, Ілон Маск зробив дуже важливу річ. Він заблокував е, сірі е, термінали Starlink, і росіяни залишились без супутникового інтернету і комунікацій між підрозділами, особливо по лінії боєзіткнення. Але, ну, Ілон Маск – це ж масон, ілюмінат, оцей весь а, західний світ, його треба ненавидити. Це зрозуміло, що він це робить. Але в даному випадку все зробив Роскомнадзор. Саме Роскомнадзор заблокував Телеграм, почав його гальмувати, зменшувати можливості його використання, особливо а, російськими військовими, які знаходяться за межами Російської Федерації по лінії боєзіткнення на тимчасово окупованих територіях. Ну, я не знаю, а можливо в Роскомнадзорі там дійсно масони, ілюмінати і усі ці якісь анунаки з планети Нібіру. Можливо, цілком можливо. Але наша справа інша. Наша справа – це огляд мапи бойових дій, і тут треба зауважити, що на фоні а, блокування терміналів Starlink і гальмування Телеграму у росіян дійсно почались серйозні по лінії боєзіткнення проблеми. Але це проблеми поки що ситуативного локального характеру. Сили оборони України, маючи відповідні можливості, перейшли по деяким ділянкам не в контрнаступ, не плутайте, а в контратакуючі дії. Ми почали контратакувати там, де у росіян найбільш вразливі місця. І коли в них відбувається хаос в питаннях комунікації, в зв'язку, забезпечення підтримки підрозділів, які опинилися в відповідній ситуації на передовій, а ми це використовуємо. А чому б ні? І відповідно покращуємо наші позиції. Я більш ніж впевнений, що найближчі сорок вісім сімдесят дві години ми будемо більше говорити про ті успіхи, які мали Сили оборони України саме по лінії боєзіткнення в питаннях контратакуючих дій. Вони є навіть зараз. Але поки що, поки що ми це все притримуємо. А режим тиші, він дуже важливий для того, щоб наші військові виконували ефективно і для себе безпечно, хоча б на інформаційному рівні, відповідні дії. А от що було з боку російських окупантів. Так, вони не мають зараз повноцінного, якісного, в першу чергу, високоякісного зв'язку. Їх обмежує не тільки а, ілюмінат і масон Ілон Маск, їх ще і а, обмежують ілюмінати і масони з Роскомнадзору.
Ну і, до речі, генерал Гурульов, який вже е, остаточно пропив свою печінку, а також е, одну з нирок, а він все це підтримує. Можливо, навіть Гурульов, він ілюмінат та масон, а можливо, він взагалі рептилоїд, який маскується під високодуховного генерала. Але не в цьому питання. Питання в іншому. А росіяни в цей період намагаються все ж таки підтримувати достатньо високий рівень е, наступальних дій, інтенсивність наступальних дій. Але ця інтенсивність наступальних дій, вона пов'язана з інерційним е, можливостями е, російських окупаційних військ за рахунок наявності на деяких ділянках на фронту більшої кількості людського ресурсу. Тобто зникає зв'язок, не розуміємо, що робити, що в такій ситуації робити, коли не розумієш, що робити, відправляти усіх чмобіків та бомжів а, в штурмові дії на позиції українців в відповідному векторі їх просування, який використовувався раніше. Тобто вони намагаються зараз саме рухатись в такій тенденції. Отже, що в зоні бойових дій відбувалося за останній час? А почнемо з Гуляйпільського напряму, і тут навіть мапа Deep State, вона підтверджує, росіяни покращили свої позиції на південь від Гуляйполя. Можливо, це якась а, інформація, яка є трохи запізнилою, і це відбулося набагато раніше. Зараз там щось по іншому сценарію вже має інший якийсь сценарій розвиток цих подій. Але а, станом на зараз дійсно треба зважити на тому, що Гуляйполе – це той напрям, по якому російські а, окупаційні війська, вони максимально намагаються сконцентрувати весь ресурс саме для того, щоб повністю взяти під контроль не тільки Гуляйполе, а й, відповідно, його околиці і буферну зону по Мирне, Гуляйпільське або навіть Новоселівку та Чарівне. Я думаю, що ні. Вони намагаються це все зробити ще на більший буферний, в буферній зоні, відповідним чином, щоб сформувати захисний бар'єр для контролю залізниці, яка для них дуже важлива в питаннях формування майбутнього плацдарму, мета якого формування – це наступ на Запоріжжя, обласний центр. І ми неодноразово про це говорили. Для росіян це є на сьогодні таким собі а, пріоритетом, як мінімум, на а, цьому напрямі. Але а, Треба зауважити, що для того, щоб нанести ось цей незворотній такий масштабний прорив, умовно кажучи, на Гуляйпільському напрямі і захопити Гуляйполе, маленьке містечко, без якихось великих індустріальних зон, без якихось заводів, підприємств, де були б незручні умови для росіян вести міські бої, бо одна справа – це міські бої в цивільній забудові, багатоповерхові, або в приватному секторі, або ведення а, бойових дій на а, території промислової зони – це зовсім інша річ. Для росіян Гуляйполе це, здавалося б, досить е, легка буде така собі здобич, вони дуже швидко його захоплять. Російське командування гадало, що воно це зробить до кінця двадцять п'ятого року, фактично за грудень. Результат, результат бої в районі Гуляйполя продовжується. І локація Тракторчик Д Т сімдесят п'ять, вона продовжує триматися. Я думаю, що свого часу тракторчик Гуляйполя, він війде в історію так само, як літачок в Бахмуті. Але е, станом на зараз російські окупаційні війська вже третій місяць не можуть встановити стовідсоткового, або, як е, полюбляють на Росії говорити, сто сорок шість відсоткового контролю над Гуляйполем. В свою чергу е, є е, дуже цікаві ознаки на пів, північних та північно-західних напрямках і вздовж цієї річки Гайчур, того, що росіяни не можуть виконати і задачу по закріпленню на правому березі річки Гайчур і повного взяття повного контролю над трасою Р вісімдесят п'ять вздовж лівого берегу цієї річки. В свою чергу це пов'язано з тим, що для контролю над Гуляйполем, куди була сконцентрована в першу чергу ресурс п'ятої загальновійськової армії, е, яка з вересня минулого року вже втратила більше ніж двадцять тисяч особового складу, вона змушена була отримати підтримку. Або її треба було відвести на оновлення, ну тому що, вибачте, коли загальна військова армія, це велике формування, я розумію, але вона втрачає а, кількісно ресурс а, особового складу більш ніж півтори дивізії, ну це втрата боєздатності. Саме тому на підтримку п'ятої З В А була відправлена а, двадцять дев'ята З В А, а, не в повному складі, а виключно деякі її підрозділи, щоб компенсувати втрати від а, з вересня наступальної кампанії. І, окрім цього, були відправлені ще підрозділи тридцять шостої загальновійськової армії. Тобто сконцентрували максимальний вплив саме на Гуляйполе, який третій місяць не можуть захопити. А що інші напрямки? Ну, вони страждають від нестачі особового складу і призупинилися активні бойові дії на міжріччі Вовча Ворона, Покровський напрямок Дніпропетровщини, лівий берег, відповідно, річки Гайчур, про що ми постійно говорили. Нещодавно ми побачили, як Сили оборони України провели досить ефективні контратакуючі дії в районі Тернова. І все це відповідним чином впливає на подальші можливості російських окупантів щодо розширення зони контролю в настільки важливій зоні для них, щоб сформувати відповідно, як ми знаємо, плацдарм для наступу на Запоріжжя. Але при всьому при цьому відключення Starlink, відключення Telegram. Що там буде відбуватися далі, побачимо дуже скоро, в найближчому часі. У росіян було просування ще й в районі Закітного. Закітне – це фактично локація, яка в районі Ямполю, а російські окупаційні війська вийшли на північний берег річки Сіверський Донець і намагаються зараз а, зачепитися за Закітне. А, морози, а, ситуація природнього характеру дозволяє їм більш ефективно в деяких місцях Сіверського Донця його форсувати з меншими зусиллями. Вони це використовують. І тому, на жаль, але російські окупаційні війська вже присутні в деякій своїй кількості на південному березі Сіверського Донця. Окрім цього, вони намагаються вийти на Закитне, використовуючи і інші елементи рельєфно-ландшафтного типу. Ну, тобто ми про це їх дуже добре знаємо і напередодні про це говорили. Це е, лісосмуги, і це від Сіверська. Вони рухаються не прям по дорозі на Закітне, а нуль п'ять тринадцять, а вони рухаються і безпосередньо вздовж лісосмуг та використовуючи рельєфно-ландшафтні особливості. Тому, на жаль, але тут є декілька факторів, де у росіян було просування. Вони це використовують. При цьому вони багато чого і втратили за цей період. Я думаю, що до кінця другого тижня лютого ми побачимо результативність наших контратак, одним з елементів яких стала відсутність у Росії повноцінного супутникового зв'язку, а також комунікації, мабуть, однієї з найкращих на території Російської Федерації, яка була створена представником Російської Федерації соціальних мереж. А є для них неприємна новина.
Вона полягає у тому, що росіянам доведеться повернутися в деяких питаннях, ну, приблизно десь на рівень дві тисячі двадцять другого року. А ви пам'ятаєте, як відбувалося повномасштабне вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році? Так, у росіян було багато танків, у них було багато бойових броньованих машин. Україна вперше зіткнулась з таким повномасштабним вторгненням, навіть більше. Жодна країна в світі з Другої світової війни не отримувала такого тиску на себе від більш е, потужної, більш е, ресурсної держави, аніж Україна в дві тисячі двадцять другому році, коли на неї відбулось повномасштабне вторгнення Російської Федерації, не гібридне, не з обмеженим ресурсом, не з обмеженими можливостями, повноцінне. І тоді багато було факторів, які сприяли саме тому, що ми зупинили цю навалу. Одним з цих факторів було це те, що російська армія, друга армія в світі, яку її назвали, вона в питаннях комунікації та зв'язку була на рівні радянської армії. Ну, трошки модернізувалась, трошки модифікувалась, але переважно це була радянщина. Радянщина, яка намагалася захопити Україну. Діджитал країну, я скажу так, з зовсім іншим баченням світу і зовсім іншим вектором розвитку. Результат? Ну, результат. В двадцять п'ятому році вони почали використовувати як Будьонов, а коників та ішачків для того, щоб продовжувати наступальні дії. двадцять шостий рік. Росія, яка зараз воює проти України на УАЗіках «Буханка», кониками, ішачками і великою кількістю чмобіків, які поки що ще підписують контракти з російським міністерством оборони, повертається в питаннях комунікації в дві тисячі двадцять другий рік. Я не буду робити жодних зараз прогнозів, бо прогнози – це невдячна справа, якщо чесно. Але тенденція дуже цікава, і я думаю, що кожен може зробити відповідні висновки. Що чекати російській армії найближчим часом, а також чи буде це масштабна їх а, наступальна кампанія весняно-літнього а, періоду глобальними змінами на фронті, і чи здобудуть вони під час цієї кампанії взагалі успіх. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете стати е, спонсором каналу Oboz точка ua і Відповідним чином це дозволить каналу робити більш цікаво та унікального контенту для вас. Спонсори отримують цей контент відповідно першими. Також ви можете просто підтримати це відео своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши або репостнувши. Все це допомагає також цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра зранку, як завжди, на OBOZ.UA під час чергового огляду мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!